Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна. І сьогодні ми відправимося у подорож до осіннього лісу. У нас з вами аплікація «Ліс чудовий восени». Дітки, зараз я прочитаю віршика, а ви його послухайте, який настрій він у вас викликає. В осіннім лісі всюди казка, тут різні барви, кольори і краєвиди ніжні й ласка, і тепло, і сонечко вгорі. Уся багряна дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листками ось грибок маля. Та менше день стає потроху, бо до зими летить земля. Отож, малята, приступаємо. Нам знадобиться кольоровий картон, ножиці, клей, листочки, фарба жовто-блакитна і пензлик з водичкою. Намащуємо наші листочки клеєм зі зворотньої сторони. Перший в мене зелений, і виходить початок нашого осіннього лісу. Малята, ось ми наклеїли всі наші листочки, а тепер нам знадобляться ножиці, аби обрізати по колу наші кінчики листочків, щоб вийшло акуратно та красиво. Тепер нам знадобиться маркер або чорна ручка, і ми малюємо пташок, що відлітають у вирій. Ось такі галочки. Далі закриваємо клей і беремо синю фарбу. Нею ми можемо намалювати наші хмаринки осінні. Бачите, фарба не дуже гарно береться, але якщо зробити її погуще, то ось такі пухкі хмаринки у нас виходять. Перша і маленька друга.
Далі черга у нас за сонечком. Ми малюємо жовтою гуашшю наше осіннє сонечко. Ось таке воно кругленьке, з маленькими промінчиками, тому що ви знаєте, що сонечко восени світить, але вже не так гріє нам, як влітку. Малята, ось така робота вийшла в мене, а у діточок вийшли ось такі чудові осінні краєвиди. Доєднуйтесь і ви!